Всім доброго дня! Сьогодні такий несонячний, прохолодний деньочок. Вчора такий був. І ми вже зробили дуже багато роботи. Зробили основну роботу, проклали на малину крапельне зрошення. Я така довольна, що мені не потрібно бігати з ліками і її поливати. Так лежить крапельне зрошення. Кожний кущик підливає, гарно підливає. І зараз чоловік робить зрошення вже на другу сторону малини. Проложили вже стрічки по рядкам. І зараз чоловік з'єднує по лентам, щоб ішла водичка. Я за це время, поки він возиться з капельним зрошенням, прополола часничок, пушила. Він вроді так не дуже й заросший у мене, але травичка проростає. Якщо її не убрати, вона заросте. Краще убирати, не запускати, краще не запускати. Що я ще сьогодні зробила, це посадила ранню капусту. Посадила тут під малинкою. Малинка ще буде підніматися, а капуста, це іюнська капуста, її вже будемо вирізати. Трошки вона прив'яла, тому що сьогодні тільки посаджена. Деякі нормально себе почувають, а деякі прив'яли. Ось дуже гарненько. Ну, а от отака от прив'яла. Якщо не піднімуться, у мене є дуже багато капусти, буду пересаджувати. По дві сторони посадила. І зараз і тут отак рядочок капусти прополола, а тепер прибираю отак траву. Не люблю, як оце вона сохне на, на грядках. В відро, а тоді виносю в компостну кучу, щоб отак от чистенько було. Бо як почне сохнути і оці пацьорки, Цурупалки сухі лежать, а мені це не подобається. І так вириваю ще де, деяка трава не дополола. Оце я завжди так проходжу грядки усі. Обіщали два дні дощі підряд, а воно день, дні такі похмурі, а дощів немає. Зараз би то все жалували, що багато дощів іде, а зараз вони потрібні дощі. Все посаджене, і йому треба рости, а зараз дощів якраз і немає. Хоч би хоч такий пройшов, щоб на півчасика. Невеликий, щоб на півчаса, на півчаса. Щоб так підмочив землю, щоб зерно, яке кинули, все в землю, щоб намочилося та гарненько проросло. Як не потрібно було, він лив, а зараз немає. Ну, взагалі, але посходило, трошки посходило все. Починає сходити, ну, але так не частково сходить. Зараз покажу, покажу вам, що там у мене зійшло. Зійшла цибулька, ще невеличка, такусінька. Через пару денючків вже буду підпушувати, щоб розбити цемент. Не землю, а цемент. Щоб дати воздуха, щоб дати повітря цибульки. Що ще сходить? Сходить, сходять боби потрошку, отакі. Але не всі. Один зійшов, другий не зійшов. Ось іще сходить. Отак, частково. Редисочка вже така, вже є. Є такі овочі. Овоч такий вже є, красненький. Вже теж неділька, вже будемо їсти.
Сходи спаржа, але теж так нерівномірно. От. Тут один, там два. Ну і все. Водички надо б, дощик надо, воно б все зійшло. І потрошку сходить кукуруза. Трошки підніметься, буду підпушувати. Ось таке. По краю городу посадили. Це сусідський город, а ми оце тут по краю посадили. <clears throat> Кукурузка хорошо, добре сходить. Якби ж хоч трошки дощик пішов, хоч на півчасика. Щоб... О, заодно зараз пообриваю уси на клубніки, раз я вже тут ходю. Оце зараз треба уси обривати, тому що вони тянуть дуже багато е, питання на себе, і ягоди тоді будуть дрібні. Якщо ви не, не, не збираєтеся розмножувати полуницю, то уси треба обірвати. Якщо хочете розмножувати, розмножувати, то оці вуса, оце самі лучші, самі кращі вуса, щоб розмножити багато полуниці. Оце перві, перві вуса, це самі, самі кращі для розмноження. Тому, якщо хочете розмножувати, значить оставляйте. І тоді вже як, тоді вже як оце вони пустять більше листи, листя, і вони вже тут даже будуть пускати корінці. Оце можна взяти стаканчик з землею, отак от поставити, отут стаканчик, придавити, прям стакан, вона буде від материнського куста питатися, оцей новий отросточок укоріниться, тоді його раз одрізали, і вже у вас нова, новий паросток полуниці. Дуже легко, полуниця дуже легко розмножується. Я розмножувати не буду. Я в цьому році замінила всю клуб... всю полуницю. У мене її зараз багато, тому я розмножувати не буду, тому усі Вуса обриваю, щоб клуб-, щоб полуниця в мене була крупна і солодка. І отак от потрошку пророста бур'янець. Треба час від часу проходити і видаляти. І видаляти отакі вони поступово відмирають. Оці нижні листя, вони відмирають отакі. Їх треба також, також пройти, видалити, щоб вони не мішали новій, новому кущику полуниці. Я вс-, завжди так роблю. Старе, старе листя, яке відмирає, зразу одриваю. Бачите, вже яке здорове. І стільки воно, стільки на себе тяне їди і не дає її полуниці, кущику, не дає ягідкам. Ось такі от одмирають, листя одмирає, і його от потрібно вбирати. Бачите, отак. От пробіглась по полуниці вмісті з вами, поки з вами побалакала, пробіглась і вже зробила корисну справу. Ой, а цей бідний там внутрі застряв і ні цвіточків не бачить, нічого. Під тим, ну нічого, ми його щас на світ Божий отак виставимо. І ще в мене з'явилась нова рослинка Іва Хакура Нішікі. От. Я оце вже неділю за неї думаю, думаю, дивлюся відео, що з нею можна зробити, яка вона, де купити. А потім заход-, заходимо в Варус за продуктами, а там вона стоїть. Я її все, я її зразу забрала. Звісно, вона стояла в крамниці, ніхто там її не поливав, вона трошки приболіла. Таке на лист, на листях з'явилася така ржавчина, підсохла трошки. Але я її зразу пролила, поставила в тазок з водичкою, і вже вона трошечки відходить.
Але по цій іві я зроблю відео, як я її буду пересаджувати. І я хочу з цієї іви зробити штамб. Тут є у неї дуже гарна гілка. Одна вона вже десь метр, даже, мабуть, більше. І оце я цю гілку оставлю, з неї зроблю штамб, а оці гілочки всі пообрізаю, як буду пересаджувати, і їх укоріню, щоб зробити кущики цієї іви. Вона така гарна, я, ну, дуже мені подобається, от дивлюся других блогерів, у кого є такі іви, мені дуже-дуже подобається. Вже от, дивіться, вона вже починає випускати рожеве листячко, вже вона отут буде цвісти. Мабуть, завтра вже буду її пересаджувати. Сьогодні в мене друга робота, а завтра займуся цією рослинкою. А зараз хочу прорвати траву по другу сторону забора. Тут, де часничок, все зробила, а зараз тут прорву. Тут у мене посаджені нарциси, і чоловік, як буде косить, я боюсь, що він мені поспилює. Деякі ще нарциси з листячком, деякі вже посохли, щоб він не поспилював мені листя, тому що від листя ще напитується клубень. Прорву зараз вручну. Або візьму бабушкин серп і серпом поскашую якраз біля нарцисів.
Прорвала я вокруг нарцисів травичку, а завтра чоловік косою пройдеться, щоб їх не зачепити. Так, по всьому забору. І це думаю, чи взять висадити ще пів сьомого вечора, чи взять висадити ще синенькі. Бідні мучаються в цих стаканчиках. Время же ще є до темна. Їх в мене небагато. Мабуть, зараз я посадю їх. п'ятнадцять минут восьмого вечора досадила я синенькі. Небагато в мене їх вийшло, чотири, чотири рядочка невеличких. Але вже, вже їх ніяк держать. Вже я бачу, що, що вони пропадають. В теплиці стоять, а чого пропадають? Тому що е, росли вони в мене в п'ятдесятиграмових стаканчиках, рюмочках. І вже оплели земляний ком, вже зробилось кольцо на донышки рюмочки. І все, вони прекрати, перестали рости. А рости перестали, ні відкіля брати питання, і вони стали пропадати. Тому я вже сьогодні вже заморена, страшна, але вирішила висадити. Висадити, щоб вони не, не мучилися. Отак вийшло чотири, чотири рядочка. І на сьогодні вже робочий день закінчений. Вже буду заходити в хату. Зараз ще помилуюсь з бузком, а тоді вже буду заходити у хату. Поки ще не темно на дворі. Красота і аромат.